Ставлення е, керівництва, я тут навіть не знаю, або міста, або Ц Р Л, лікарні самої, до медичного обслуговування жителів Мукачівського району, воно, ну, досить дивне, тому що, на жаль, це якась, яким дивним чином це перейшло в політичну площину. Чому? Тому що в грудні місяці районна рада проголосувала і було виділено двадцять шість мільйонів гривень, але в січні ми побачили, що жителі Мукачівського району не обслуговуються належним чином в центральній районній лікарні. Багато було скарг, багато нарікань. Ми всі бачили ті оголошення, якими було обклеєна вся, була обклеєна вся лікарня, в яких говорили, що мешканці Мукачівського району обслуговуються тільки один день. На жаль, на сьогоднішній день ми констатуємо те, що за січень, не дивлячись на те, що тільки один день обслуговувались жителі Мукачівського району, за січ-, за січень нам виставили ціну в два мільйона двісті тисяч гривень. І надалі, вже березень, але надалі є багато скарг і нарікань на обслуговування мешканців Мукачівського району.
Значить, ви вважаєте, це пряма фактично вина е, міського голови і депутатського корпусу.
Ну, тут одно з двох: або міська влада, або це самостійне рішення керівництва Ц Р Л.
Ну, тут ще одне питання. Припустимо, е, жителі району працюють в тій же лікарні, в дитячих садочках, в школах. І виходить, що вони навіть дітей не можуть теж в садочки дати.
Дивіться, статистично є офіційно доведені вже цифри. Десь шість тисяч жителів Мукачівського району працює на підприємствах в місті. Вони сплачують податки в місті. І потім виникає така дивна колізія. Вони працюють в місті, сплачують податки в місті, а район повинен сплачувати за їх лікування. Якщо взяти, наприклад, мінімальну заробітну платню три тисячі двісті гривень, так, на сьогоднішній день, хоча люди заробляють п'ять-шість тисяч гривень, сім тисяч гривень, але якщо взяти мінімально, то з кожної людини на місяць вони сплачують е, податків триста сорок п'ять гривень. Якщо це шість мільйонів, якщо на дванадцять місяців, то це більше двадцяти мільйонів. Навіть якщо взяти відрахування там, на освіту, там, на садочки, все одно лишається величезна сума, вона не враховується. І е, в мене є е, питання. Е, міська влада говорила про те, що по закону е, так йде розподілення е, податків, що якщо людина працює в місті і сплачує в місті, це так по закону, вона сплачує в місті і вони податки лишаються. Добре, але чому тоді е, міська влада так Дивно відреагувала, коли треба було платити по бюджетному новому, по новому бюджету, який прийняли в минулому році, за П Т У. Пам'ятаєте, була така проблема, що місто повинно було сплатити там щось біля сорока мільйонів гривень, але це також закон. Знаєте, тут такі двойні стандарти, на жаль.